По Бахмуті, де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славі Його. враз тихо стало і залунало, Христос, родився, славі мойого, Донецька нічка, окопна свічка, і ворога всім лютим назло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славі Його. стали солдати колядувати, Христос родився, славі мойого, гуляй полем, кутя на столі, з віздою в небо там зацвіло, вітер у степу годить вертепи, Христос родився, славі Його. Де степу водить вертепи, Христос родився, славі його Христі Марії, промінь надії десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славі його там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славі його Замком львівським, наличе кіски, лицарів військо, спокій знайшло, ми ж до героїв вімо, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славі мойого, Древньому Римі Петрик із Криму, разом із світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славі Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славі Його. а в Тернополі маленька Оля З фронту чекає татка свого. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його! ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його! наша родина, вся Україна, і збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йде до звитя. Христос родився, славі Його! під Божим стягом йдем до звиття, Христос родився, славі Його!